На сьогодні Запорізька атомна електростанція знаходиться в зупиненому стані, енергоблоки переведені в стан холодний зупин. Підкреслю, що це зроблено на фоні того, що нам вдалося відновити надійне енергоживлення з української енергосистеми, систему охолодження як енергоблоків, так і сховищ відпрацьованого ядерного палива на майданчику ЗАЕС. Тобто ці критично важливі для ядерної безпеки системи охолодження сьогодні живляться від української енергосистеми по магістральним лініям електропередачі, якими оперує Укренерго. Тобто це, скажімо так, інфраструктура, яку ми контролюємо. Тому ситуація з цієї точки зору, ну, дещо стабілізувалася порівняно з тим, що було ще там тиждень тому. Разом з тим, безумовно, ми прораховуємо різні сценарії проходження осінньо-зимового періоду з різним набором генерацій, з різним набором електростанцій, які можуть бути в роботі. І Укренерго робило моделювання з осінньо-зимового періоду як з ЗАЕС, так і без неї. І хочу вам сказати, що незважаючи на те, що ми розуміємо, і про це говорив і президент, і прем'єр-міністр, що наступний опалювальний сезон буде найскладнішим в нашій історії, очевидно. Тим не менше, в усіх сценаріях, які ми моделювали, включаючи такі песимістичні або, скажімо, такі напружені сценарії, які характеризуються втратою певних електростанцій, втратою певної генерації, задача проходження опалювального сезону, забезпечення електрикою наших споживачів є складною, але досяжною для нашої енергосистеми.